Отже, почну з того, що ти великий молодець, що ти почав шукати інформацію на цю тему, на тему самовпевненості. Це означає, що ти хочеш щось у собі покращити. І ми разом це зробимо. Якщо ти вже почав шукати інформацію, друже, в тебе обов'язково получиться. В тебе все вийде. Абсолютно не треба переживати. Ось, е, отже, треба завжди з чогось починати. Е, це неможливо будь-яку тему вивчити за один раз в повному обсязі. Того е, самий, сама, скажімо так, гарна методика щось вивчити – це йти від простого до складного, йти послідовно, і саме цим ми будемо займатися на, у цих випусках. Отже, сьогодні ми поговоримо про голос, про вміння говорити, друже. Так, це звучить ніби просто. Дуже часто люди не впевнені у собі, соромляться е, просто звичайних речей, просто десь на, в касі магазину, наприклад, чи ситуація на парковці, на, на парковці, просто підійти, просто підійти до людини і сказати: друже, можеш, будь ласка, перепаркуватись трошки правіше чи трошки лівіше, бо ти так став на два місця, от, а мені тут треба парканутись. Звісно, ми не говоримо про якісь там наїзди, про якісь там кулаки, бійні, там, пістолети, туди-сюди. Ми просто говоримо про звичайне спілкування, про звичайне вміння говорити. Так стається, що люди втрачають дуже багато, багато можливостей саме через те, що соромляться підійти до когось і щось запитати. Наприклад, будь-що, будь-що. Наприклад, ви спішите, ви дійсно спішите, у вас важлива справа, але для тої важливої справи вам треба купити щось в магазині, і ви там підійшли, там стоїть певна черга на касі, і ось от ви бачите, що перед вами стоїть четверо людей, і це займе ще якихось там десять хвилин, а вони зараз дуже дорогоцінні, дуже дорогоцінні, бо ви спи-, бо ви спішите, і, і ви так от стоїте, соромитесь, от десь там думаєте у себе в голові, що можливо було б підійти зараз до тої людини або до всіх разом, звернутися, попросити їх, що дозвольте мені, будь ласка, дуже спішу, дружина народжує, там друг приїжджає, треба щось в поїзд передати, ну мало ли що, якась там ваша причина, будь ласка, я бігом розрахуюсь, в мене ось без здачі, або я карткою, там і все, і я побіжу. Даю вам тисячу відсотків, що якщо ви підійдете і впевненим голосом попросите людей, вас обов'язково пропустять вперед, вас не будуть вважати наглим, дехто тихенько про себе вас, вас тихенько буде поважати і навіть, при, навіть потім ставити у приклад, казати, ось ця людина, а, не, не так, не ось ця людина, да, будуть ставити вас у приклад і казати, що ось сьогодні я стояв у черзі, і там чоловік підійшов і попросив всіх, впевнено попросив всіх підійти бігом розрахуватись, бо він спішить. І, і от. Тобто ви, ви, ви не проявите будь-яку наглість, вас не будуть вважати наглим, вас будуть вважати, вважати впевненою у собі людиною, яка може вирішити таке просте питання, просто за рахунок того, що ви не будете, не будете стіснятись підійти і попросити людей. І це тільки одна мізерна малесенька ситуація, а їх мільярд. Ем, Так само може бути відбуватися десь з якоюсь роботою, наприклад. Ви проходите співбесіду е, на якусь роботу, і ви просто, наприклад, соромитесь спитати там щось за зарплату. Про, ви просто посоромились. Але це питання є дуже важливим. Можливо, ви знаєте приблизно, скільки ви йдете, але ви його не спитали, і ваш інтерв'ювер навіть може поставити якусь таку мінусик навіть біля цього, біля цього пунктика, що ця людина е, засоромилася спитати навіть, яка в неї буде заробітна плата, яку ми їй запропонуємо. А це дуже важливий пункт, і вони це сприймуть, будуть сприймати якраз як якийсь такий пунктик невпевненості. Ось. А ми трошки уїхали з теми, отже, сьогодні ми говоримо про голос, про виразність говорити. Е, пару хвилин назад ми говорили про касу. І от уявіть собі ситуацію. Наприклад, ви навіть набрались мужності, вирішили підійти, спитати людей, попросити їх, пропустити вас вперед. Але це таким якимось таким голоском, а, а можна, будь ласка, чак, як це змоделювати цей голос? <laughs> Поможіть мені хтось. Тобто, якщо це буде такий якийсь там тихенький, невпевнений, дрожащий, такий тремтлявий голосочок, вас, можливо, десь хтось сприйме, сприйме, хто там перший у черзі буде, хтось такий подумає, що я ж більш важливіший за нього, я ж більш крутіший, більш впевненіший. Це так, це за, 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 за півсекунди це все відбувається в мозку, це я отак розтягую це все. Ось. І він такий тут виступить і скаже: ні, бо я теж спішу, і все, і він тут виграв, він, він виграв просто у цьому бою. З іншої сторони, якщо ви підійдете і скажете впевненим, виразним голосом, все коротко, лаконічно і ясно, скоріш за все, з вами ніхто не буде отут сперечатись, намагатись, намагатись там вскочити перед вас, намагатись там перемогти вас у цій маленькій, такій невеличкій, скажімо так, битві. Ось, і так от, це підсвідомо, насправді це працює все підсвідомо, і ця людина сприйме, сприйме вас як якусь таку морально сильну людину. Морально сильну людину і просто скаже так, так, звісно, і, і так, так, звісно, і навпаки, тій людині навіть буде приємно отримати подяку від цієї морально сильної людини. Це великий плюсик. І це, знову ж таки, ми зараз маленький дуже приклад привели тільки про касу, просто про касу в магазині. І вже там вас будуть вважати крутим, впевненим у собі. Ось, прикладів дуже багато. Наприклад, та сама звичайна парковка, про яку ми трошки згадували вже. Наприклад, десь там звичайна ситуація, заїжджаєте ви в двір, і напроти вас виїжджає там людина, чи ви там здаєте десь заднім ходом, хтось під'їжджає ззаді до вас, і нібито він має вас пропустити, бо ви вже далі проїхали трохи, чим він. Але він став, зупинився, щось там бібікає, там, наприклад, вам там чи що.
Вот. І тут от треба набратись мужності. Опять же, ми ні- не говоримо ні, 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 ні про які, е, ні про які такі ситуації, що там виходити там агресивно, кричати. Не треба кричати, битись. Ми говоримо про звичайні людські дипломатичні відносини. Ми говоримо про то, про, про, про можливість, про те, щоб набрати собі, набратись впевненості, скажімо так, навіть вийти з автівки для того, щоб пояснити людині ваш маневр. Може, може він не зрозумів просто, звичайно. І скажу так, що дев'яносто дев'ять відсотків ось таких от ситуацій, вони якби закінчуються тим, що людина е, просто йде там на дипломатичну, скажімо так, на дипломатичну домовленість з вами. Це так дуже гучно звучить, але як це насправді виглядає? От хтось там став, ви хочете заднім ходом десь парканутись, а хтось там під'їхав до вас і, і просто не розуміє, що ви хочете. Ви там навіть десь задній ход включили, ну не розуміє людина, ну окей. Ставите на нейтралочку, виходите з автівки, підходите, просите, там, щоб опустив скло. І в цей, в цей момент ви вже перемогли, ви вже перемогли на дев'яносто дев'ять відсотків, бо ви вийшли із автівки, і вже та людина вже не знає, з якою ціллю ви вийшли. Але у вас не має бути ніякої агресії, ні на обличчі, ніде. Ви просто там людина, наприклад, опустила скло, ви попросили, друже, звернулися, друже, міг би ти, ну, або якщо людина старша, звісно, ви, це вже там ваше діло, як оприділити, ви чи ти. Ось, якщо приблизно ваших років, то вполне на ти, це зразу трошки, трошки зменшує ці от кордони, цей забор, через який треба перескочити. Ось. А, отже, підійшли, запи-, з-, попросили людину, я просто хочу сюди от парканутись, можеш, будь ласка, від'їхати трошки назад пару метрів, я парканусь і все, і роз'їхались. Опять же, дев'яносто дев'ять відсотків це люди погоджуються з тим, бо ви прийшли з нормальним звичайним проханням. Це то саме, знаєте, що у міському транспорті просто попросити, там, спитати людину, чи ви не виходите, чи, чи, чи мо-, давайте з вами поміняємось, бо я зараз буду виходити. Оце от така от ситуація, бо хтось навіть, скажімо так, не дуже впевнений в собі, навіть в транспорті, хоча це звичайні речі взагалі, хтось може стояти і, скажімо так, е, е, соромитись, запитати людину про, про цю от можливість помінятись, наприклад. Або хтось просить якимось там тремтливим таким голосочком, як такий зайчик злякався, там, який там гром десь бахнув, він бідненький під кущиком сидить і злякався такий весь. О, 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 ось так от, ось такі от ситуації. Ем, ще раз, виразність голосу. Виразність голосу, е, чітке формулювання думки. Ви можете навіть там не то, що вам не треба зі старту намагатися сформулювати цю думку. Е, ви можете про себе проговорити її кілька разів, запитати, підійти людину, запитати спокійним, абсолютно спокійним дипломатичним голосом, щоб було зрозуміло, що ви просто підійшли там щось вирішити, вирішити якесь питання, про щось попросити. Е, це стосується такої звичайної речі, як спитати часу людини. Наприклад, ви десь там йдете, зараз то сучасний світ, у всіх є там телефони, наприклад, час є, м, але мало, там, м, мало лі, можливо, хтось там сів телефон, там ще якась фігня, і він такий йде, знає, що ніби запізнюється, але він, е, опять же, соромиться підійти до людини і порушити ось цей от такий от, е, м, Особистий кордон цієї людини, особисту зону, спитати щось, бо не знає, що буде, бо не знає, як людина відреагує. Що таке невпевненість? От невпевненість у собі – це якийсь страх перед тим, що, можливо, може бути. А що може бути? А це невідомість. Людина просто перед собою поставила якусь невідомість і просто не знає, що може бути. Е, знову ж таки, е, ми намагаємось говорити про звичайні речі, ми тут не говоримо про те, щоб там друзі сказали, а ти можеш так? Ти такий, да, можу, Пш, двісті на машині, вижав, там, летів. Ми не говоримо про ці речі, е, абсолютно не то, ми говоримо про звичайні е, ситуації щоденні, про звичайні щоденні ситуації, е, про якийсь діалог на вулиці, про якийсь діалог у ліфті, про привітання з сусідом, можливо, про якийсь діалог з своїм керівництвом чи своїми підлеглими. Знову ж таки, звертаємось назад до цього голосу. Один з елементів цієї самовпевненості – це є впевнений голос. От ми навіть ви прийдете там, скажімо так, до когось за якоюсь справою, в магазин зайшли там комп'ютерної техніки, ну чи там автоцивілку, страховку прийшли, наприклад, зробити. Одна справа, що ви там прийшли в піджачку, в галстучку, в костюмі, тобто ви вже маєте такий представницький вигляд, і вас уже в цьому випадку будуть сприймати, сприймати отак, скажімо так, трошки знизу на вас дивитись отак от трошки вверх, бо ви так зайшли так, таким представницьким виглядом, от все класно. І тут починаєте, наприклад, десь там невпевнено щось говорити, там десь там тірятися в словах, плутатись. І ваша ця от планочка, на яку вас тільки що оцінили, от на, на ці от, на стільки балів, вона починає так понижатися, понижатися, понижатися вниз через те, що ви невпевнено говорите. Тільки через то. Ситуація напроти. Ви заходите просто в звичайних, скажімо так, casual шмотках, футболка, джинси, просто от, от заходите просто як звичайна людина, там по вас навіть не скажеш, що ви приїхали тільки що там на Лексусі чи на крузаку на якомусь, за який коштує хороших грошей. Ви просто зайшли і по зовнішніх, по зовнішніх признаках там вас не оцінили високо. Просто ви там от, от, от звичайна людина. Ось. І тут ви починаєте задавати питання точні, розумні, впевненим голосом. І про вас вже думка зростає. От, от ви зайшли на такому рівні, і про вас починає вже думка зростати, і взагалі по-іншому починають люди до нас відноситись. Ось. Це будь-чого стосується взагалі. І знову ж таки, ми тут говоримо про звичайні речі, але вся ця впевненість, вона, скажімо так, все ж таки проєктується десь на успішність. Будь-яка успішна людина, вона точно впевнена у собі. Бо ця людина, якби, Не боїться тих от скритих страхів. Опять же, все збалансовано. Ми не говоримо про якісь там такі речі, що валити двісті на машині, типу, і нічого не буде, я цього не боюсь. Ні, ми про це не говоримо. Ми говоримо про звичайне спілкування, про звичайне проявлення ось цієї впевненості у собі. Отже, як цього досягти? Звісно, складно оцінити так, що отут от людина не впевнена в собі, тут, тут, тут не впевнена, тут не впевнена, тут опа, а тут різко вже впевнена. Я б так не сказав, я б сказав, що варто досконалити себе, варто досконалити себе з будь-яких сторін, досягати цих маленьких перемог, виставляти перед собою певні цілі і поступово по сходинках йти до них. Тобто навіть не можна себе оцінити, впевнений я в собі чи не впевнений я в собі. Якщо, якщо ти вже дивишся цей відос, якщо ти вже почав е, давати в Гуглу запроси на цю тему самовпевненості, значить ти точно хочеш її покращити, друже. Отже, що для цього варто робити? А, ну, це, звісно, тренінг. Тренуватися, це не означає, що треба зразу йти, коротше, йти там десь когось блокувати, виходити з тачки, там йти, коротше, до нього і казати: ей, там, чувак, а ну-ка подвинься, я зараз заїду. Абсолютно не варто. А, можна з чого почати? Це, наприклад, просто зі звернень. А як звернутися до цієї людини? Як би я звернувся? Просто ви йдете по вулиці, а, і ви думаєте, як би я звернувся до цієї людини, щоб спитати, котра година, наприклад. Або як би я звернувся до цієї людини, не треба навіть підходити спочатку, ми йдемо з простого. Як звернутися до цієї людини, щоб дізнатися, як пройти там, не знаю, на зупинку, там, кудись ще, на площу ринок, там, як пройти. Ось. І ви вже, ви вже у вас вибудуються, у вас запам'ятаються десь такі от певні фрази, певні заготовки, певні, певні шаблони, з якими, з якими можна почати говорити. А, щодо самої виразності. Щодо самої виразності, ну, зазвичай це можна десь вдома, щоб вас ніхто не турбував, я не знаю, десь в лісі, десь там на природу виїхати. Якщо ви хочете це зробити, от просто потренуватися у цій виразності, можна навіть просто до себе от, в дзеркало вдома поговорити. Придумати якісь фрази. Привіт, друже, як справи? Добрий день, а не могли ви, будь ласка, подвинутись, перепаркуватись трошки там? Чи от якісь от заготовочки, якісь такі от, от заготовочки, які ви крутили в себе в голові, коли йшли на вулиці у режимі тренінгу, просто стати біля зеркала і про них поговорити, попроговорювати їх, почути цей свій голос, щоб він був не тремтливий, а він був впевнений, впевнений. Знову ж таки, це не означає крик, ні в якому разі це не означає крик, це означає збалансовано, збалансовано гучно, тобто не тихе, збалансовано гучно і впевнено. От ніяким іншим словом не опишеш, просто це має бути впевнено. Ви собі поговорили, Наступний етап тренінгу. Це вже ви десь можете підходити, скажімо так, ну, поки що до знайомих людей. Давайте, так буде проще, е, простіше, бо все ж таки е, до знайомих людей, ви, ви їх знаєте, ви можете до них підійти. Наприклад, це у вас на роботі десь там, скажімо так, на кухні, біля кавомашини, десь там, ще десь там, на перекурі, там, ну мало де. Ви просто підходите до людей і впевненим голосом питаєте, як в них справа, просто впевненим. Е, можливо, люди вас сприймуть просто, оці от ваші друзі, знайомі, сприймуть вас просто як і звичайно, а ви для себе будете тримати таку марочку, що це я тренуюсь. Ось. Це працює, насправді це працює, просто от проговорюйте. От тільки що ви з зеркалом говорили, типу, самі для себе, ось, а це ж все ж таки людина, це ж все ж таки жива людина. І це відбувається трошки інші відчуття, трошки от, от, от треба говорити до живої людини, і до зеркала ви просто говорите, якби голос говорите, да, чуєте голос, чуєте себе. А коли є людина, це вже є певна реакція якась, тобто на, на ваші дії. От. Можливо, навіть може бути така невеличка боязнь, що я отак от підійду до людини, впевнено скажу, а він так подумає, чого ж ти так тут гарчиш, типу, чого ти такий різкий, типу, от. Не буде нічого такого, друзі, от просто е, оця от невпевненість у собі, це є певний страх чогось невідомого. А що таке щось невідоме? Це, наприклад, реакція тої людини. Ось. Е, тобто, отже, наступний етап. Це ви спробували потренуватись на своїх друзях, скажімо так. Десь там впевнено поговорити, розказати якусь історію, можливо, там дійсно з якоюсь там жестикуляцією, це от помахати рученятами своїми. Ось, ем, пройшли цей етап, ви відчуваєте впевнено, ви на автоматизмі вже так робите, ви підходите, і от дійсно, навіть можна десь почути в колективах, в різних колективах, просто про якусь людину, що оця от людина має впевнений голос, от підходить, завжди говорить так впевнено і харизматично. Оце от, і це дуже важливо. Таких людей бачать і цінують, і, скажімо так, поважають. Таких людей точно поважають. Ось. І потім, як наступний етап цього тренінгу, це вулиця, це незнайомі люди, це в полі, скажімо так, тренуватися в полі. Це вже звичайні ось ті приклади, які ми обсуждали. Ви навіть можете там десь в черзі спитати у людини, чи працює там термінал, можливо, ви знаєте. Ось, чи спитати в людини, ух ти, клас, а де ви цей там кефір взяли, я не знаю, на якій полиці, бо я шукав, не знайшов. Ось. І все, і людина йде на контакт з вами вже, і людина бачить, що ви впевнений в собі. Ось. Або можете дійсно попросити там підійти, просто ви нікуди не спішите, але просто змоделювати цю ситуацію, проявити якусь певну таку е, актор, акторську майстерність і просто підійти до людини і підійти в цю чергу, там, навіть виберіть невеличку, щоб не треба було там багато людей зразу цю енергетикою заряджати. Ось, підійдіть в невелику чергу, там де одна, ну там десь дві людини, ось, і підійдіть, просто попросіть, скажіть там, Я от спішу, там, е, вибачте, будь ласка, я спішу, могли б ви, будь ласка, пропустити мене, бо треба розрахуватись, і там прямо там поїзд, поїзд їде, рельси гнуться, там все, мені треба гнатись, спішити, і все, це вже от вас точно пропустять. Нерідко люди так роблять, хто там дійсно поспішає. Одне діло, хто пхається хтось в чергу, ось так, от, типу там не помічає, це вже наглість якась така. Ось. А інша справа, коли ви підійшли, попросили. Вам стане набагато легше в абсолютно різних сферах життя. Просто це не говорячи даже навіть про роботу. Це просто різні сфери життя. Це, це там, не знаю, при покупці автомобіля розмова з продавцем, наприклад. От. Це позвонити по телефону, щось розпитати, бо бувають навіть хто там, люди, хто стісняється позвонити по телефону в якийсь інтернет-магазин, там, або, або, або їде там на таксі і щось там стісняється попросити таксиста зупинитись десь там чи раніше, чи проїхати далі, наприклад, десь там в двір заїхали. Ось, якби там водитель не знає, куди далі їхати, і він якби вам тут зупинити, а людина так, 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 тут, да, бо, бо ж це треба далі домовлятися, він не знає, як відреагують. Ось ця людина. А він скаже, ні, ні, будь ласка, от за поворот заїдьте, там, там, траля, ось, ось, все, заїдьте, будь ласка, за поворот сюди, і все, там людина з вами погодилась, і знову ж таки, ви впевнено, ви впевнено попросили людину, і ви впевнено досягли цієї маленької цілі, такої, от, от, от заїхати буквально за поворот, бо вам так зручно, бо ви замовили, бо ви за це заплатили. Ось, а, отже, невеличкий підсумок. А, виразність. Один з елементів, один з елементів самовпевненості – це є саме, саме розмова, саме те, як ви підходите до, до людей, як ви починаєте розмовляти. Оця от виразність голосу, виразність думки, чітко сформована думка. Ось. Ем, про інші елементи ми будемо говорити у наступних випусках. Дуже багато цікавого буде. Ось, що можу сказати? Розвивайтесь, удосконалюйте себе, і все, все у вас вийде.